А де сюди падає? А, на синій там. Це не...
Можете приїхати до мене, якщо хочете.
Хай тоді, кон- та може, можем.
Аварійка летить.
Конечно, приїдем.
Аварійка летить когось забрати. Забери тачку.
Аварійка летить. І десь тачка гуде.
Це наша.
Їдем.
М. Він свою тачку.
Красавчик.
Ти що? Тут Надюшка вообще-то.
Тащить? Ну, та я всегда говорив.
Тащить.
Тащить, да.
Я.
Їде тачка сюди вроді.
Де?
Мені здається, з двадцять. Да, да, з двадцять їде тачка на нас.
На вас прям?
Тачка, тачка, тачка.
Бачу.
Да, да.
Мінус два зробив, все, піднімайте, всі в мінус, всі мінус.
Макс, піднімеш?
Да, я біжу.
Жовт.
Молодці.
Нормально.
А, там дроп на триста сорок впавши. Йо-моє, а як це ви так? О.
Ну, ми їх розвалили, а мене просто машиною.
Макс, ти ти лут принес.
Вони быстро залетіли, быстро, быстро вмерли.
Дас, зашибись. Щас полутаюся.
Залутаємося зараз.
Залутаємося зараз.
Я тут дуже мало.
Так, що там? А, не-не-не, стой. Куда? Сюда. Сюда.
Їх троє, да, я бачу.
Та вони залетіли, як діти в школу.
К два. Таке гамно.
Ні, К два тут взагалі я не бачу смислу. Ні, з- Надь, взагалі ніяке К два.
Фі.
Да. Ну, типу, якщо є що.
Так, аварійка е, падає на триста п'ятдесят аварійки. Це приблизно падають до наші метки.
Да.
Угу.
Які наші мітки?
Наші метки, буквально наші метки.
Надь, ну, то є на двох місцях.
Ну, це жовта, зелена і червона.
Отут, да?
Да. Може, я думаю, не падають туди, бо дуже близько. Лут принесли. Ти ще ж хтось їде?
Ні.
Що я в шоці просто. І це прикол в тому, що не раз уже така фігня була з К два. Коли це я, я в аркаду грав, мені К два випало і просто тип мене перестріляв і, ну, я
О, тут таємна є, кстати. Треба буде запомнити.
Ой.
Тут є таємна. Де це воно? Ага, знизу, сонам, біля госпіталя, все поняв. Буду знати.
Запам'ятала прям?
Ну, приблизно.
Просто ужас.
Декілька раз, та й запам'ятаємо.
Понятно. Карти для тебе це вообще.
Мені приціл треба ще знайти. Нормальний якийсь.
Який іменно?
Не було.
Любий. Хоча б три ікс, ой, хоча б чотири ікс, хоча б.
Якось.
Зона в нас, але можна.
Я десь в них бачила твої.
Блін, а каряка бачив, йо-моє. Я, я, кстати, біг за...
Тут М двадцять чотири є.
Я біг за каряком. Ось вроді в цьому домі, де ти.
І забув.
Тут. І десь тут каряк був. І я... потім ви кажете, там тачка їде, і я, короче. А во, каряк, о. Зашибісь.
Аварійка знову. Що, що ви?
Ще аварійка? Падай, падай, тип.
Да. Буду до нас. А ну тихенько.
А ну давай.
Ну, поліція. Це хто ж?
Де він? А.
Є, попав.
Двоє, да?
Хай чуть-чуть.
Капець, вони ще й впали туди на ангари.
Вони всі кімпи сусідні.
О, Макс пропав. Всьо.
Алло.
Макс, ти тут? Макс, Макс.
Що та тут я? Де я пропав? Куди я пропав? Я ж говорю, кажу, типи.
Ти, короче, ти, короче, говориш, говориш, і такий, і пропав, поняв?
А, то це я мікрофон виключив нечайно. Я на перезарядку жав.
А, ну.
І цього. А я думаю, який Макс пропав, що?
Дивіться, їх двоє.
<laughs> Це не поняв. Це вони сюди впали, да?
Не в ангарі сидять. Ну, приблизно, да. Може, вже побігли. Є, є.
Зараз де?
Перебіг, перебіг, да, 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 да.
На зеленій і синій.
Там? Отут.
Да, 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 да. Ні, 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 інший ангар. Ну там.
Там теж я бачив. Ух. Що?
Це що? Це хто?
Красиво попав, да?
Що хоч тут.
Чуть-чуть прям.
А, да. Чуть-чуть.
Я вже трошки цього почав понімати, як стріляється.
Є він, висунувся на зеленій. Отут.
Окей.
Ой, ну чо ж ти так?
Він мене пікає.
Я колесико
Їде
Походу його
роз...
тачка.
друзя їде, да.
Де? Там?
А це голі, поняв?
Зелень.
Це го... це голі, я так поняв.
Тачка. Тачка ззаді.
Ззаді нас, да.
А, ладно, ні, все, хай всі їде.
А що він? Давайте їх, треба їх за... А, їх ще зона буде викурювати. А лохи вони просто.
Ти?
Ось сюди вони поїхали.
А, вони ось стали вроді, чи ні? Що то за тачка?
Да, отам, отам.
Та почекайте, є ще ті на зелені. Ті то ладно.
Макс, Макс, що там? Що у вас там?
Ну я ж кажу, тіпи тут, в ангарі.
Ну тіпи на зеленій, вони ж там сидять.
Я трошки дала їм вже.
Поняв. Ага, бачу. Та добре, добре, добре.
Ну пікнись, я тобі в голову дам, ну будь ласка.
Отут вони, отут, отут. Йо-моє.
Ну чого ж вона не пікається, це.
Ще тачка їде. Тачка. Тачка на нас, Макс.
Да-да-да-да-да.
Палас прям?
Поїхала. Ох, там нормально прописав.
Зі спини ще по нашій на жовтій.
О, з... з... Ти тіп здох від зони.
Окей, окей.
Давай, Надя, треба добити їх.
Де там?
Оно, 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 ай. Він ще сяде.
Працюють.
Обережно зона.
Камні.
Н- е, Надя, Макс, зона.
На зеленій. Та нас пікають на зеленій.
Да, я знаю, що зона. Я бачу.
Де тачка?
Ух ти який.
Горіхи. А, це ті перебіг.
Акуратно, там зелена є.
Давайте, давайте.
Рісай.
Лічися, лічись, давай.
Давайте, давайте, давайте.
Біжу.
Макс, та що таке?
Ну то що, я зараз сяду і він мені пропише, ну толк сідати.
А не підпишеш. Там жопу надо все.
Якби я сів би, він мене зніс би.
Блін.
Мені от на од- одного нокнув.
Ну смисл було мені, типу, сідати.
А чіп? Що не візьму.
Нема смислу.
Ти прям на них зараз їдеш.
Це, це, да-да-да-да-да. Вон, вон вони. Дави їх, дави їх, ви задолбали вже.
Ну, блядь, ну їбуча КД їбана просто.
Є. <laughs>
Заїбало це КД.
Боже, а мені щось kill п'ятдесят players. <gasps> Кінь до мене.
Це ті, це ті придурки.
Зверху. Треба їх. Блін.
Нема, нема.
Подождіть їхати. Треба полікуватися.
Тачка.
Ну я не можу полічитися.
Обережно, обережно.
Ну ми в зоні, це вже добре. А їм треба в зону.
Вон вони, вон вони біля камня.
Де?
Зелена.
Єбать, де я вообще?
Дим, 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 дими, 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 дими.
Нема, Надь.
Кинув, кинув дими.
Дими.
Ждіть, я чекаю їх.
До мене, до мене. Давай, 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 я піднімаю, піднімаю, піднімаю.
Повзу, повзу, повзу.
Чекаю.
Фух.
Ти щас зону буде бігти. От той гой.
Щас теж треугольник кину.
Ай, воїн вийшов взяв.
І ззаді, йо-майо.
А вийшов, що йому?
Блін, подивився б. Ну ладно.
Треба пушити отого, де за цим, на... за камнем на синій.
Я теж не дивився на
На синій, так кажеш? Це я кину. Буде наше. Ні, їх не сильно видно, окей.
Та ну, ще щось хтось визиває?
Ага. А він ушов, да? Ти ж, походу.
А він точно є там?
Да, да. Макс, кидай тут.
А вон вони, вон вони на зеленій! Перебігай!
Ага, поняв.
Спустився, трохи дали йому.
Підходим, підходим, треба їх маленько.
Подождіть, подождіть.
Та тут нема нікого, тут нема нікого.
Отут тип, що, тут ще тип, на тачці, на зеленій.
Це ти кинув.
Макс, тоді в зону, в зону. Отут зона, саме ближче, нормально.
Там тип на зеленій. І справа типи.
Давай, давай в зону, давай, погнали. Фу, що происходить просто?
Я кину обережно.
Так, тип на зеленій кудись пішов наверх вже. Нам треба наверху займати.
Вони щас будуть. Типу, ті крутять з того боку, ті крутять з цього.
Отут, отут тіпи, отут.
Де?
Попав.
Слайк, можна мітку?
Воно біжать.
Мітку.
А в них там зона хороша.
Де, не за камнем? Кажу, за камнем?
Отут, отут, отут біжать, отут, жовта.
Короче, чекаю ззаді. Біжить сюди.
Де?
Зелені. Отут, за...
Я поняв, поняв.
Отут він, тут він.
Бачу, ще зверху там. А, отут ще.
Це в ангарі. От виніс з коряка.
Блять.
Мінус було.
Що происходить?
Я не знаю, куди.
Зараз, зараз, Надь, зараз,
На зелені пікається.
Я поняв.
зараз, подожди.
Із ангара, да?
Подожди, Надь, ні, для чого?
Окей.
Перебіг. На другий край туди. І ті зараз нам в спину зайдуть просто.
У нас зона, добре, добре.
Дуже важко.
У нас зона, в нас зона, все добре.
У мене зверху. Нас всі йдуть.
Але в нас зона. Сюди за камінь, Надь.
До тебе?
Пікається отут, отут звідси.
Блять.
Десь там дими кинули ще. А, вони вже все? Вони вже дохли?
Отут, отут всі.
І зверху теж ще.
Право.
Дивіться, і с... с...
Право біжать! На селені.
Отам, да, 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 на синій.
Де?
І на синій теж там воно лежить.
На кам, за камнем, вони за камнем. Біжать сюди. Вони сховалися за камнем.
І на синій, на синій двоє там лежать вони.
Біля. Блін.
Ух ти, йо-моє, що происходит вообще?
Я про... Я не бачу, звідки ще десь тут.
І, с...
Звідси ще хтось є.
і звідти, да, і з...
Там, де я тебе сказала.
Отам двоє на синій, двоє їх там.
Десь.
Йо-моє. Наконец-то доїли тих.
Отут, отут біжить, отут.
Блін, де?
Оранжева?
Оранжева.
Поняв. Не бачу його.
Попали.
А побачив.
За деревом був.
Мінус.
Молодець.
Отам мінус зробив.
Не надо брати.
І це другий, ще один, ще один там, стріляє по мені. Перебігає, блін. Ай, мене заряд. Ай, їбуча.
Блін, Макс.
Е, там е, вони в зону зараз будуть на вас бігти.
Піднімай, Надь.
Піднімай.
Диві, дивися, дивися синьо-жовту. Ой, оранжеву.
Бігай сюди.
Там ти пішов того піднімати, і вони зараз будуть сюди бігти. Йо-майо.
Отам дуже багато.
На оранжевий?
Да. Є.
На оранжевій, да?
Є. Правіше, типи. Проти нас один, один.
Да, я знаю. А де він?
Один?
Да.
Справа?
Правіше, справа десь там, отам десь.
Право, ага, поняв.
Всьо.
Сто процентів він.
Ні, трохи лівіше, правіше десь.
Отам. Отам за камнем.
Да, да.
По мені.
Бачу його. Акуратно, акуратно.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Я його теж бачу.
На синій, да?
Прям, прям переді мною, да.
Бачу.
Вася, зараз пожди.
До побачення, прям в голову.
Сюди.
Сюда!
<chuckles>
Просто.
Отако. <laughs>
Вась, перший топ один за сьогодні, дуже тяжко, чесно.
Сюда.